Ось воно, казино! Чудово! Тут ми знайдемо пінгвінів. Ви б'єтеся подушками наша дівчатка! Камбалісімо! Ці подушки напхані пташенятами. Я влітаю, хватаємо пінгвінів і змиваємось. О, давай я влечу! Я хапу пінгвіні! Я хочу влетіти! Почати замікандя службу вилову злізів. Лягаві! Капітане Дюбуа, Я радий вас бачити! Відрейні! Який! То Не Нівеки мутікаць! О! Моє ліце! О! Човіть на газ! Змиваємося звідси! Валя, на 180 градус. Хлопці, у нас хвіст. Попаредці! Вітаю! Не треба! Ніяких фотографій. Як нам приткнути Європу, не привертаючи уваги! Ідея! У цирку. Це пояс тільки для циркових зірейд. Не довіряю Леву. Гриви багато і... Лоска! Він не лев, він лівіця! Дурна заявка! Пам'ятайте, залягаймо на дно, доки не промене лягавий. ми не видимі. Март! Марті! Да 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 в цирку! Да-да-да-да-да, в афро в цирку! Афро в цирку! Афро! я в горох, афро! Невже? Руху! Я хочу рухо!